Всім привіт! Запрошую на свіжий випуск новин для українців за кордоном. Почну з особистої маленької перемоги. Я нарешті отримала німецьке посвідчення водія. Вчора пересклала практичний іспит з другої спроби. Процедура заміни українського посвідчення на німецьке обійшлась мені у 1840 євро, чоловікові у 1200 євро і зайняла в мене цілих 7 місяців. Щиро дякую всім за привітання і з радістю відповім на запитання щодо Umschreibung. Далі давайте подивимося, скільки підписників залишилося до 50 тисяч на каналі. Здається, вже зовсім небагато. Але чи побачу я цю кругленьку цифру до нового року, залежить від вашої підтримки та підписок. Дуже на це сподіваюсь. А тепер переходимо до новин. Нагадаю, мене звати Міла Артюшенко. Ми всі чекаємо на мир і повідомлення про дипломатичні кроки щодо завершення війни між Україною та Росією, у яких беруть участь міжнародні партнери, зокрема США, додають надії. Водночас у багатьох українців у Німеччині виникає цілком логічне запитання: чи вплине завершення війни на тимчасовий захист? Адже не всім є куди повертатися. І чи доведеться робити це одразу? Відповідь на ці питання дав директор управління з питань імміграції Берліна Енгельхард Мазанке в інтерв'ю агентству «Укрінформ». Мазанке нагадав, що рішенням ЄС тимчасовий захист продовжено до 4 березня 2027 року. Що буде після, поки невідомо. Але головне інше: до 2027 року точно не буде сценарію, коли 1 мільйон 300 тисяч українців мають швидко та без винятків залишити Німеччину. Це неможливо ані політично, ані практично. Тобто завершення війни не означає автоматичної вимоги повертатись негайно. Далі буде окремий етап – визначення майбутнього статусу проживання та моделі інтеграції. Мазанке також пояснює, що українська міграція унікальна для Німеччини. За короткий час приїхала велика група людей із культурно близької країни, причому вперше це переважно жінки з професійним досвідом та дітьми, а не чоловіки, як це буває зазвичай. І це впливає на підхід до інтеграції соціальної політики. На питання, скільки українців зрештою залишиться, він не дає прогнозів, але посилається на досвід Балканської війни. Приблизно половина може повернутися, а половина залишитися. Рішення здебільшого залежатиме від сімейних обставин, а не від знання мови чи роботи. Окремо він зазначає, що отримання німецького громадянства не заважає поверненню в Україну. Навпаки, дає більше свободи та стабільності. І поки Німеччина публічно не обговорює, що робити з українцями після 2027 року, інші країни вже визначаються. І одним із перших конкретні плани озвучили у Польщі. Що це за рішення, я розкажу після корисної інтеграції, я б навіть сказала лайфхаку, яким рекомендую скористатися всім українцям у Німеччині.
Мова піде про стоматологічну страховку, яку найвигідніше оформити саме у грудні. Поясню чому. Більшість страхових компаній підвищують ліміти покриття з кожним роком дії договору. Якщо укласти договір у грудні, то вже 1 січня для вас настає другий страховий рік. Тобто ви платите лише один місяць, а отримуєте покриття, ніби минув цілий рік. Різниця суттєва. Ліміт може зрости з 1500 євро до 3000 євро. Тому зараз ідеальний час оформити додаткову стоматологічну страховку. У Німеччині державна страховка покриває лише базові стоматологічні послуги. Усе сучасне – пломби, лікування каналів, професійна чистка, імпланти, ортодонтія – оплачуються окремо. Я двічі доплачувала по 50 євро за пломбу, а знайомі 80-150 євро. Це реалії місцевої стоматології. Тепер головне, де оформити страховку. Я рекомендую FINBER – компанію, яку очолює акредитований незалежний експерт Валерій Мелех. Він понад 20 років у сфері фінансів і підбирає тарифи незалежно з понад 200 пропозицій і для дорослих, і для дітей. FINBER, на відміну від онлайн-агрегаторів, надає повний супровід, пояснить умови, допоможе з виплатами, змінами в договорі та спілкуванням зі страховою. Ще одна перевага. Стоматологічна страховка діє одразу, без періоду очікування. Тобто лікування можна почати вже наступного дня. Але правило просте. Спочатку оформлюємо страховку і лише потім йдемо до лікаря. На сайті finber.de є детальний огляд тарифів, посилання залишу під відео. Також можна записатися на безкоштовну консультацію або написати у телеграм-чат, де підбір займає лише кілька хвилин. А якщо ви живете неподалік Манхайма, можете самі завітати до офісу Валерія Мелеха. І ще, підпишіться на соцмережі FINBER. Там багато корисного про життя у Німеччині. Посилання під відео. Повертаємось до українців у Польщі, які вже у січні, на початку лютого, зможуть перейти з тимчасового захисту на тимчасове перебування. Новий закон, ухвалений Сеймом і переданий на підпис президенту, дозволить українським біженцям добровільно змінити статус із тимчасового захисту на дозвіл на тимчасове перебування строком на 3 роки. Ми хочемо заохотити українців, які нині мають законні підстави перебування як біженці від війни, змінювати свій статус, наприклад, з огляду на освіту чи ринок праці, пояснив заступник МВС Польщі. Подати заявку можна буде онлайн. Після перевірки інформації заявника запросять здати відбитки пальців та отримати посвідку на проживання на 3 роки. Окрім цього, уряд Польщі працює над окремим проектом, який передбачає поступове припинення дії допомогових інструментів для біженців з України.
Тим часом у Нідерландах, де зараз проживає близько 120 тисяч українців, які мають чинний тимчасовий захист, міністерка Мона Кейзер пропонує після 4 березня 2027 року також запровадити для українців новий тимчасовий статус. Утримання українців обходиться державі у 2,7 мільярда євро на рік. І після 2027 року цих коштів у бюджеті не передбачено. Окрім того, міграційна служба фізично не зможе обробити понад 100 тисяч заяв, тому українців не переводитимуть у класичну процедуру притулку, а запропонують щось нове. Зокрема, зміниться модель підтримки. Українці, які працюють, будуть самі оплачувати оренду житла і медичну страховку. Ті, хто не працює, отримуватимуть меншу допомогу через місцеві громади. Але громади вже попереджають про брак місць у притулках і про ризик додаткового навантаження. Частина з них навіть розглядає можливість судового позову до уряду, якщо фінансування не збільшать до 19 грудня. Чим це все закінчиться у Нідерландах, поки не зрозуміло. Цікаво, а які рішення готують для українців у Німеччині? Звісно, дехто встигне самостійно змінити параграф 24 на інший статус по навчанню чи роботі. А от що чекає тих, хто не зможе легалізуватися в Німеччині, але й до України не зможе повернутись? Діліться своїми думками в коментарях, обговоримо. Нагадаю, що Єврокомісія не планує продовжувати загальноєвропейську програму тимчасового захисту, тож країни ЄС мають створювати власні моделі, що вже зробила Польща і намагаються зробити Нідерланди. Далі важлива інформація для тих українців, які втратили житло в Україні через окупацію. Міністерство розвитку громад підтвердило, що українці, чиї домівки залишилися на тимчасово захоплених Росією територіях, зможуть отримати ваучер на 2 мільйони гривень для придбання нового житла. Це фактично перша масштабна програма, яка дає можливість отримати компенсацію тим, хто не може подати довідки про руйнування просто тому, що доступу до цих територій немає. Держава визнає втрату житла вже через сам факт окупації. Хто зможе отримати цей ваучер? Ті, хто не має іншого житла на підконтрольній Україні території, ті, хто раніше не отримував допомоги на придбання житла, і ті, хто має підтверджений статус ВПО. Подання заявок почнеться 1 грудня через застосунок «Дія». Пізніше можливість оформлення з'явиться і в ЦНАПах, коли вони підключаться до системи. І важливо розуміти, ваучер – це не готівка, це сертифікат, який можна буде використати виключно для купівлі житла на підконтрольній Україні території. Програма насамперед орієнтована на тих, хто після деокупації просто не матиме куди повертатися.
Ще одна гарна новина для українців за кордоном, які б хотіли дістатися потягом на батьківщину. Доїхати з Німеччини в Україну і навпаки можна буде лише з однією пересадкою. Укрзалізниця повідомляє, що з грудня цього року транскордонне сполучення між Німеччиною та Польщею зросте майже вдвічі. Замість 11 щодня курсуватиме 17 прямих потягів з України. Це означає, що легше стане дістатися не лише Берліна, а й Ляйпцига та Мюнхена. Усі пересадки вже узгоджені в обох напрямках, тобто дорога додому буде такою ж простою, як і подорож за кордон, без багатогодинного очікування між рейсами. Детальну інформацію про потяги та пересадки знайдете в описі під відео. І ще одна зміна, яка суттєво скоротить дорогу. Прикордонний та митний контроль тепер проводитимуть прямо у вагонах потяга під час руху. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко пояснила, що така модель мінімізує зупинки на кордоні і зменшить стрес для пасажирів. Частина поїздів Інтерсіті Плюс уже працює за таким принципом, а тепер формат поширять на спальні вагони нічних міжнародних рейсів. За планом, прискорений контроль запровадять уже у січні і почнуть з найзавантаженішого польського напрямку, яким щомісяця користуються близько 130 тисяч українців. Тобто і пересадки стануть зручнішими, і сам перетин кордону швидшим. І в продовження теми про Укрзалізницю та різдвяні подорожі. У німецький прокат виходить українська стрічка «Потяг до Різдва». Уже з 4 грудня фільм можна буде подивитися у кінотеатрах Німеччини та Австрії. Стрічку показують українською мовою з німецькими субтитрами. Це тепла сімейна комедія, продовження історії «Потяг у 31 грудня». Дія починається у святвечір, коли до різдвяного рейсу Укрзалізниці заходять абсолютно різні люди, кожен зі своїми надіями, мріями та проблемами. Потяг зупиняється посеред засніженого нічийного поля, без зв'язку та без можливості рухатися далі. Пасажирам доведеться провести Різдво разом. У фільмі знялися Станіслав Боклан, Антоніна Хижняк, Михайло Хома, Анна Кузіна, Юрій Горбунов та інші. Квитки та повну інформацію про покази, зокрема перелік міст, де вони будуть, знайдете під відео. А на завершення ще одна казкова новина для сімей з дітьми в Німеччині. Я вам знайшла чудове заняття на вихідні. У Німеччині діти можуть написати листа Вайнахтсману, Кріскінд або Ніколаусу і отримати справжню відповідь. Deutsche Post щороку відкриває спеціальні різдвяні філії, які приймають дитячі листи та надсилають персональні відповіді. Усе, що потрібно – написати листа та вказати свою зворотню адресу. Повний перелік різдвяних адрес та інструкцію знайдете в описі під відео. Пишіть побажання, мрії або просто кілька теплих слів і чекайте на маленьке різдвяне диво. Надсилати листи краще не пізніше середини грудня, щоб відповідь точно встигла прийти.
А на завершення хочу у вас спитати. У наступний вівторок, 2 грудня, мені записати свіжий випуск новин чи провести прямий ефір на каналі, такий, як був цього тижня, і ми разом з вами 1,5 години обговорювали актуальні питання інтеграції у Німеччині. Запис цього ефіру, до речі, я зберегла. Напишіть у коментарях, що б хотіли більше. А я дякую вам за перегляд, лайк та підписку на канал і бажаю гарних та спокійних вихідних.